Печиво яблучний джек є дуже простим і швидким у виконанні, але смакує на відмінно. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Отже, ми з'єднуємо разом цукор, яйце і м'яке масло до однорідної маслянистої крихти. Порошок до печива додаємо до муки, розмішуємо суху суміш. З допомогою ситка пересіюємо до маслянистої крихти. Яблуко і гарбуз тремо на грубій терці, перемішуємо і додаємо до нашої маслянистої крихти. Ложкою перемішуємо все до однорідності. Викладаємо нашу суміш з допомогою двох ложок на деко, застелене папером у вигляді печеньок. Випікаємо при температурі 180 градусів 10-15 хвилин, в залежності від вашої духовки, до сухого сірника. І отримуємо багато отаких гарних зарум'янених печив. Хай вам смакує! Не забудьте про лайк і підписку.